На одній виставці.
Я хочу пані Наталю представити, ви, мабуть, її знаєте. Це журналіст молодіжного журналу «Стіна».
Увага, увага, увага! Підходьте ближче, підходьте ближче.
Друзі, просто користуючись цією подією, коли ви всі зібралися, молодіжний журнал «Стіна» в ці дні відмічає 7 років співпраці з цією бібліотекою. Не було такого проєкту, який би вони не підтримали.
Так.
Приходили ми з дітьми зовсім маленькими, які тільки пішли в перший клас, чи приводили таких могутніх парубків за 60, вони нас завжди радо приймали. І найбільша, скажімо, допомога це була завжди художникам України. Вони зробили оцю дивовижну стінку, і через те, що тут гарне освітлення, завжди кожен може долучитися до мистецтва. І не просто якогось пересічного художника, який тільки починає, а дійсно метрів, династичних художників, як і Якутович. Тож ми підготували для вас сюрприз.
Ой.
Ідіть до мене сюди. З нагоди семирічної нашої співпраці.
Увага, увага!
Увага, увага!
Увага, увага!
І за підтримку!
Браво! Браво! Браво!
Нашій улюбленій бібліотеці. Це вам. Ми вас вітаємо, любимо і дякуємо за За художників, за співпрацю з засобами масової інформації.
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Браво! Фу! Гучні аплодисменти, бо в мене руки зайняті. Браво!
Да, журнал «Стіна» наш давній друг нашої бібліотеки, ми їх любимо. Вони до нас часто приходять і завжди нам допомагають і в проведенні заходів, і в нашій просвітницькій діяльності.
Ну і тепер читач спеціально розроблений для вашої бібліотеки. Він один такий на планеті Земля. Він належить вам. Вітаємо вас і пропонуємо приходити сюди частіше. Тут справді...
А хто ляльку цю зробив?
Це в нас є такий кераміст, це ручна робота, це зроблено спеціально для вас. Вітаємо.
Спеціально для вас, від всієї душі, від щирого серця.
Ура!